Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися відос під назвою «Походження зображення Джеффа-вбивці. Короткий переказ розслідування». Я сподіваюся, що вам сподобається цей відос, і я зроблю зараз трішечки ось таким чином, щоб мікрофон не так, ось так от був, нормально. І, коротше, якось так. Як я познайомився з Джефом Вбивцею, ну, трішки ознайомлений з кріпіпастою, там все таке. Це через свою подружку, яка мене налякала тоді ще сайтами з картинка, і далі потім іде скрімер. Ну, ви, мабуть, знаєте про ці сайти краще за мене. Ну що ж, а я хочу, щоб ви ставили повноцінний палець вгору, підписалися на мій канал, заходьте на мій телеграм-канал, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал, там виходять всі актуальні новини і все таке. Ну що ж, а ми починаємо. А ось ми і починаємо. Так. Так, вибивається працює.
У нас було немало спільних інтересів, тільки вона. Коли мені було 13 років, я познайомилася з однією дівчиною, трохи молодшою за мене. У нас було немало спільних інтересів, тільки вона на той час уже захоплювалася усілякими моторошними штуками, типу фільмів жахів, міських легенд та кріпіпаст.
Поняв. Угу. Ага.
Одним з
О, хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Прям всі, ну майже всі знайомі. О, Сонік, о, Тейлз. А що тут робить Лінк? По Лінку теж є. О, Безглазий Джек, Jeff the Killer і Слендер в центрі всієї уваги. До речі. Ой, і ще чий чел, який червоний. Ну там відос цілий червоний, і кажуть, що, типу, і ще Сквідвард. Йо-моє, скільки всього тут. Ай-яй-яй, йо-моє, хто ж. Так.
перших персонажів кріпіпасти, з якими вона мене тоді ознайомила, був Джефф-вбивця, який за популярністю
Так. О, ой, ось це мені жахалося в моїх жахах. Господи, ненавижу це обличчя.
поступався тоді лише Слендеру.
Угу.
Суперфанатом кріпіпасти я так і не стала, і так без часом я й забила
А я все ж таки дуже радий, що все ж таки познайомився хоча б з кріпіпастою, хоч трішечки, ну так, знаєте, на таку ось, ну десь ось так. Але все ж таки радий. Я все ж таки люблю хорори, я обожнюю все це. Я обожнюю.
на Джефа жирний болт, якби не одне але – його фото.
Угу.
Буду відвертою, це зображення мене не лякало ніколи, радше цікавило.
Угу.
До тих пір, поки я якось раз не задрімала під кошмари інтернету Флінн Флейтагарта і не прокинулася під якісь воплі і мармизу Джефа на
<laughs> <laughs> Розумію.
Весь екран. Усім привіт! На зв'язку Пеперниця, і сьогодні ми зануримося в походження фото Джеффа-вбивці. Ставте чай, набирайте смаколиків і вмощуйтеся зручніше, бо розповідь
Був в мене тут кава, але вона закінчилася. До речі, Євро 2012, Польща і Україна.
буде довга. Поїхали!
Хто знає, звідки ця музика, той мене зрозуміє. <laughs>
Не знаю навіть, чи варто мені пояснювати, хто такий Джефф-вбивця, бо про кріпіпасту говорити я сьогодні якось не збиралася.
Я теж.
Сподіваюся, вам відомо, що оригінальна паста вийшла
Так, я безсовісно втулила музику з губки Боба, і що ви мені зробите?
настільки паскудною, що довелося організувати цілий конкурс на найкращий ремейк цієї історії.
Клас.
Хоча, буду відвертою, як на мене, ремейк вийшов не менш кринжовим. Та тим не менш, яка б історія не була до неї прикріплена, ця світлина у світі кріпі-контенту
Мені здається, що він на мене схожий. Ось я не знаю, чому у мене таке відчуття, я не знаю, він на мене схожий. Мені <laughs> стало. І після цього мені стає дуже страшно. Я себе боюсь.
стала культовою. І будьмо відвертими, якщо ви захоплюєтеся чи захоплювалися кріпіпастами, але не бачили це фото, то ви, напевно, в танку. Це порівняння явно застаріло. Отож, перша поява світлини Джеффа, яка змогла дійсно привернути до себе увагу немалої кількості людей, датується 10 серпня 2008 року. У цей день користувач, що більш відомий кріпі-спільноті як Сесор?
Угу.
Сесюр? Сесор?
Я так себе так же відчуваю від нікнеймів, <laughs> типу, як вони читаються.
Сесуа? Окей, не суть. Словом, цей молодик під ніком Killer Jeff виклав допис на сайті Newgrounds, де прикріпив зображення знайомої нам пики з невеликим описом персонажа. В коментарях й взагалі заявляв, що
Sessa.
Nice hot. <laughs> Nice hot.
на фото він сам.
<laughs> Nice.
Також хлопчина виклав відео на Ютубі, де помістив і всім відоме нам зображення. І саме в цьому відео помістив свою оригінальну пасту про Джеффа-вбивцю, чим дав початок існуванню персонажа Джеффа в інтернеті.
Sessa.
Боже, чувак, що ти наробив?
<laughs> Go to sleep.
Опубліковане відео було 3 жовтня 2008 року, але пізніше воно було видалено з платформи через порушення авторських прав? Тим не менш, довгий час багато людей вважали, що цей же юнак являється і автором фото.
Типово. Типово YouTube.
Ситуації аж ніяк не допомогло інтерв'ю, яке у нього взяв ютубер Scare Theater у 2015 році. Там він заявив, що для створення знімку він використав білу латексну маску та цілу купу інакшого начиння, і в результаті зробив не одне фото. Але оскільки це було ще у далекому 2008-му, то у нього не збереглися ні фото, ні маска.
Хто би міг подумати?
Типово.
В рамках цього ж інтерв'ю Scare Theater запитався, чи не є це зображення насправді зафотошопленою світлиною такої собі Кеті Робінсон, оскільки ця історія була дуже популярною на той момент. Та й зараз теж ніби. Суть полягала у тому, що у 2008-му Кеті буцімто наклала на себе руки через тонну образ у свій бік від користувачів форчану, після того, як вона виклала на іміджборді своє
<laughs> Я понял, я понял. Я знаю і цю історію. Да, форчани такі небезпечні люди, вони тобі знищать, засмокчуть, знищать просто в нуліну.
фото з проханням написати їй кілька теплих слів. Але форчанери вони й в Африці форчанери, і нічим хорошим це не закінчилося.
Це точно.
Зі слів її самоназваної сестри, серед образливих коментарів було й немало фотошопів її обличчя, серед яких буцімто загубився наш Джеф. Якщо дуже коротко, то після того, як пошук за іменем не дав жодних результатів, користувачі почали пошук за зображенням так званої Кеті Робінсон. Знаєте, під час ресерчу по такій не суперпозитивній історії натрапити на наступне не очікуєш точно. Перша поява саме цього фото Робінсон на теренах інтернету датується 2004 роком, і з'явилося воно на якомусь крихітному локальному християнському форумі, на якому у цієї мадами і її подруги був срач з пастором, що був, як я зрозуміла, ще й власником цього форуму.
У.
З усього, що я бачила в цьому пошуку, ця ситуація завжди мене дивувала найбільше. Просто це такий сюр.
Боже.
Тим не менш, з цього сайту ми дізнаємося, що ім'я нашої Кеті – Хезер Уайт. На цьому моменті пропоную повернутися до челіка з ніком, який я відмовляюся промовляти. Ми вже знаємо, що його допис із зображенням Джефа датується 10 серпня 2008 року.
Сесюра. <laughs> Сесуа.
В інтерв'ю він запевняв, що фото його і так звана Кеті Робінсон не має до світлини жодного відношення. Хоч десь не спільнотою з пошуку оригіналу фото Джефа пізніше було знайдено відео, що було завантажене на YouTube 2 серпня 2007 року, за рік до того самого допису на Newgrounds.
ННН.
Назва відео з японської перекладається як «ННН – тимчасова трансляція».
Ага.
Більшість відео – це список імен разом з віком їхніх носіїв на фоні якоїсь індустріальної будівлі. І ось що цікавить нас у цьому відео.
Триває це відео трішки більше 5 хвилин,
Опа! Наш знайомий.
і цей фрагмент з'являється на четвертій хвилині. Текст, що з'являється одразу за світлиною Джефа, перекладається приблизно як «Добраніч». Тут я порушу обіцянку не говорити про кріпіпасту і скажу, що фраза «йди спати» була приписана Джефу одразу, ще в оригінальній пасті
О. Go to sleep.
Sessa.
ну, «йди спати», «добраніч», ну, словом, ви вшарили.
Спати, добраніч. Ну, так.
Нехай ніколи не казав, що бачив це відео, але ця маленька деталь змушує задуматися про те, чи є насправді зв'язок між цим відео і оригінальною пастою.
Sessa. Sessa.
Пізніше у відео з'являється текст, який пояснює, що дане відео являється всього лиш екранізацією та фанатською інтерпретацією японської міської легенди під назвою «Завтрашні жертви». Надпис «Вони завтрашні жертви» з'являвся раніше у відео, одразу за списком імен. До речі, якщо вас цікавить ця та інші японські міські легенди, то дайте знати в коментарях.
Ага. Треба буде написати.
Взагалі, знаючи, наскільки японський інтернет ізольований і що більшою популярністю серед японців користується їхня місцева відеоплатформа Nico Nico Douga, можу навіть припустити, що відео може бути і трішки старішим за дату публікації на YouTube.
Мені цікаво. О.
Вподобайка, якщо єдина причина, чому ви знаєте про Ніко Ніко, це промова Біллі Херрінгтона. Ну,
О. Nice.
то все.
<laughs> Лайк, якщо знаєте, хто такий Біллі Геррінгтон.
Це фото просто створили
<laughs>
для того, щоб помістити у свою екранізацію. Тепер треба просто знайти її автора. Якби ж усе було так просто. На цьому моменті стало зрозуміло, що, скоріш за все, це фото походить саме з Японії, і ніякі і Кеті чи то Хезер до нього відношення не мають.
Sessa.
У випадку з він просто трішки брехло, у випадку з Хезер той форум був надто маловідомим, щоб дістатися до Японії, та й те фото почало ширитися інтернетом і набувати популярності лише у 2010-х.
Sessa.
До чого я веду, власне?
Nice.
Як я вже зазначила, японський інтернет досить ізольований від звичного всім англомовного, тому якомусь явищу треба бути з біса популярним, щоб мати можливість потрапити на японські інтернет-ресурси, чи, навпаки, вирватися з них на
Так. О, підобір. Цей, як його, я не пам'ятаю, як його. Чи з Данганронпи схоже, походу, цей челік. І Джоджо. Ну, Джоджо це classic.
західні.
Це що, це база.
Тому Хезер відпадає точно. До речі, якщо вам все ж було цікаво, то ні, вона не накладала на себе руки. У 2019 році у неї взяли інтерв'ю, і не знаю, як вона зараз, та тоді вона була жива-здорова.
Нормально. <laughs> І зараз, походу.
Отож, тепер пошуківці мали орієнтир для подальших пошуків саме серед японських інтернет-ресурсів.
І сюрприз-сюрприз! Після цього один з пошуківців зміг знайти це фото на барабанний дріб японському сайті pia.cc у дописі, датованому 15 листопада 2005 року.
Знайшли?
За 2 роки до публікації ННН на Ютубі та 3 роки до появи Джефа як персонажа.
Понятненько.
Виклав цей допис користувач під ніком Omega Volt і підписав його «Який страшніший», прикріпивши до нього посилання.
Нормал. Угу.
Запам'ятайте цю фразу, оскільки до цього посилання ми повернемося трішки пізніше. На жаль, за увесь цей час достукатися до Омега Волта так і не вийшло. Ми навіть не знаємо, хто саме ховається за цим нікнеймом і чи жива ця людина. Особистість Омега Волта така ж загадка для пошуківців, як і оригінал Джефа, тому, на превеликий жаль, як ви вже зрозуміли, дізнатися від нього щось більше не здається можливим. І це дійсно сумно, враховуючи, що саме цей допис на П'я являється першою задокументованою появою саме цієї, відомої нам усім версії зображення, і саме Омега Волт був широко визнаний її творцем.
А що, є невідома?
Також мушу зазначити, що в метаданих цієї світлини було виявлено, що назвою зображення було Pretty Face, і цю назву часто використовували при наступних спробах пошуків.
А, ну.
Ця назва насправді досить суттєво допомогла пошукам, але переказувати усе я не буду, оскільки більшість появ фото під цією назвою представляються цілою купою завантажень на одних і тих же сайтах, форумах та іміджбордах у дуже малі проміжки часу.
Угу.
Реально, це все занадто довго переказувати. Тепер нарешті можна повернутися до того самого посилання в дописі Омега Волта. Воно приводить нас до допису на цьому ж сайті від 10 вересня
Єма. А тут він не такий страшний. Ну, все одно стрьомний. Типу, очі такі, ну, очі неживі. Посмішка, ну, не настільки широка, але. Да.
2005 року та містить менш оброблену версію зображення Джефа.
Страшно. Мені страшно, до речі.
З тих пір, як ця світлина була знайдена, спільнота називає цю версію JTK1 і цю JTK2. Я ж для зручності надалі називатиму їх Jeff 1 та Jeff 2.
Логічно.
Завантажено Jeff 1 було користувачем під ніком Mr. Mulholland. Заголовком допису була назва White Powder 2 або ж Біла пудра 2, що наче натякає на існування версії номер 1. Цей допис не є найстарішим завантаженням Джефа 1 на теренах інтернету, але спільнотою визнано, що містер Малхолланд являється її творцем з огляду на свідчення, що він дав у своєму твіттері. Там він зареєстрований як Міяма, тому частіше до нього звертаються саме так.
Так.
І перед тим, як ми повернемося до свідчень Міями, я мушу зазначити, що найстаріша заархівована поява Джефа 1 датується 24 липня 2005 року на сайті .ni.jp. Поки що нічого іще старішого знайдено не було, хоча пошуки все ще продовжуються і в цьому напрямку, попри більш активні пошуки необробленого оригіналу фото.
Угу.
Отож, зі свідчень Міями стало відомо, що того самого оригінального фото у нього нема. І це, в принципі, зрозуміло, враховуючи, скільки з тих пір сплило часу. Як-не-як, це був просто мем, жарт на один раз, і ніхто навіть не задумувався про те, як сильно це фото пошириться світом у майбутньому і який вплив воно матиме.
Ну, це точно.
Якщо вірити Міямі, то колись в Японії існував мем, що зображував жінку бальзаківського віку і азіатської зовнішності. Вона була дуже бліда, і її обличчя було дуже близько до камери. З його слів, це фото дуже часто з'являлося на теренах японського інтернету і зазнавало обробок, допоки він сам зрештою не створив свою власну версію, і вже її інші користувачі взялися по-своєму фотошопити.
Угу.
Також Міяма зазначив, що це точно був скріншот з відео, скоріш за все, з японського телешоу «Honto ni Atta Noroi no Video», що транслювалося у період з 1999 до 2005 року.
Зрозуміло.
Міяма припустив, що, можливо, відео вже немає в інтернеті, та тим не менш спільноті вдалося знайти всі випуски цієї програми. Після того, як серед епізодів знайти уривок, що підходив би під опис, не вдалося, було погоджено, що з великою долею ймовірності знімок був узятий не з цього телешоу.
Божевільні.
Якщо вам буде цікаво, в описі до відео буде посилання на Google документ, створений спільнотою з пошуку оригінального зображення Джеффа на Reddit. Фактично всю інформацію для відео я брала з цього сабреддіту.
Божевільні.
І, повірте, тільки наявної зараз інформації стільки, що я ся сплачу. З цього ж документу я дізналася, що і в Японії теж триває дискусія про походження цього фото, тільки, на жаль, там вона
Я там бачив щось схоже на Момо, і мені страшно.
не така жвава і дуже багато користувачів вірять у вигадки про це фото, які були породжені на Заході. Тож дізнатися щось більше з країни походження здається майже неможливим.
Ну, це точно.
Деякі японські користувачі припустили, що це могло бути оброблене фото однієї японської інтернет-знаменитості початку 2000-х. Але я, чесно кажучи, чомусь не думаю, що це воно. Зараз дуже багато людей просто бачать якесь прямокутне горизонтальне фото японської жінки, зняте близько до обличчя, і все. Це оригінал фото Джеффа, закругляємося.
<laughs>
Тож, звідкиля узявся Джеф? З усієї цієї інформації вам уже стало очевидно, що поки що відповіді на це питання у нас нема, одні лише припущення.
Невідомо.
Розумієте, інтернет не зберігає абсолютно усе. І, звісно, ви можете сказати, але ж є Wayback Machine.
Так, є, але зберігається у ній лише те, що було заархівовано. На мою думку, незнайденої інформації зараз набагато більше, ніж тієї, що знайшли.
Ну так.
І з кожним роком все більше інформації, до якої так і не дотягнулися, зникатиме з лиця інтернету, залишаючи нам все менше шансів знайти відповідь. Через те, що не всі вірять свідкам створення і початку поширення фото на слово, серед пошуківців оригіналу існують деякі теорії про походження світлини. Хтось вважає, що це скріншот з відео або стріму, і ця версія більш загально прийнята, як ви могли вже зрозуміти. Хтось припускає, що це
Опа! Світло вимкнулось.
скріншот з прону або, що гірше, ЦП чи
Клас. Прям клас.
снаф фільму.
Ну, давайте додивимося хоч трішки.
Хтось вважає, що це фото пов'язане з японською міською легендою про Кучісакі Онна чи розповіддю про якусь китайську знаменитість, яку облили кислотою. Деякі ж сходяться на думці, що це фото виникло випадково унаслідок популярного тоді тренду «Зроби мене милою», суть якого полягала
Я так розумію, милою її точно не зробили, а зробили, походу, страшно. Ні, я не про неї, а про, типу, там, ну ви поняли. Ти, авторка, не обіжайся, якщо що, я не хотів тебе образити, не треба мене бити.
у тому, що різні користувачі брали якесь абсолютно звичайне фото і обробляли його до невпізнаваності, звісно ж, роблячи його моторошним. Думаю, багато з вас могли бачити на теренах інтернету інакше фото, теж японське, яке з'явилося саме в результаті цього тренду.
Так.
Хтось узагалі вважає, що оригіналу Джефа не існує, принаймні на теренах інтернету. Можливо, хтось просто зняв себе на фото чи відео і обробив або фото, або скріншот з цього відео, і вже оброблена світлина вперше з'явилася в інтернеті, в той час як необроблений оригінал за найкращих обставин залишився на комп'ютері цієї людини, за найгірших знімок був видалений.
Ну, походу, так. <clears throat> Ех.
Додаю це буквально в останній момент. Кілька днів тому, на час останнього редагування цього тексту, один з користувачів Reddit, що також бере участь у пошуках, припустив, що скріншот міг бути взятий не з телешоу, а з телевізійної реклами. До допису пошуківець прикріпив знайдений ним YouTube-канал, що викладає заархівовані японські реклами. Тому, попри те, що я сказала до цього, надія все ж ще є.
Сподіваюсь.
Тим не менш, якщо з'явиться якась дійсно варта уваги інформація, я обов'язково повідомлю вас про це. Єдине, що мені потрібно від вас, це знати, що вам дійсно цікаво, і я роблю це все не дарма.
Мені цікаво.
Дуже важливо
От бачиш, навіть якщо світло вимкнули, то я все одно дивлюся, хоч у нас залишається зовсім малесенький промежуток, але, ну, вибачте, світло вимкнули, а я, дебіл, просто не додумався скачати відос. Ну, Вибачайте.
Зараз ваша підтримка моєї діяльності у вигляді вподобайок, коментарів та поширення відео. Це моє ювілейне 10-те відео і перше, що не являється просто зачитуванням пасти. Я надіюся випускати більше масштабних відео надалі, і в планах у мене досить багато різних тем. Обмежуватися лише однією я не збираюся, оскільки для мене особисто це досить нудно, не в образу нікому, звісно ж.
Ну, вибачайте, далі ми подивитися не можемо, тому що світло, а нам доведеться прощатися. І авторці побажати всього найкращого, все ж таки набрати скільки там переглядів. 18 тисяч переглядів, до речі, дуже навіть непоганий результат для ну, невеличкого каналу, хоча мій канал, блін, буцімто можна назвати великим каналом. Ну, будемо сподіватися, що у авторці все вийде, в неї буде все добре, все файно, а й мені доведеться з вами прощатися. З вами був я, Піноцид, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну і ви все знаєте. Всім па-па, мої черепашки.